В Україні значно піднімуть виплати за народження дитини. В уряді повідомили, що в зв'язку з тим, що в Україні сильно впала народжуваність, потрібно піднімати виплати за народження дитини. Як зростуть виплати? Отже, за першу дитину виплати становитимуть триста вісімдесят чотири тисячі гривень, за другу дитину двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. І за третю і на кожну наступну дитину виплати становитимуть сто двадцять вісім тисяч гривень. І це є досить гарний стимул для того, щоб сім'я могла започаткувати ще одну дитину. Але є це також і мінусом для тих сімей, які цим зловживають, для сімей, які вживають алкоголь, і в результаті діти будуть мучитись фактично все своє життя або хоча б до повноліття. Тому це підвищення виплат буде впливати по-різному на різні сім'ї. Друзі, як вважаєте, чи варто зараз піднімати виплати на ось такі великі суми? Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!